Чи повинні депутати йти воювати на фронт?
Це питання треба подумати, що роблять депутати. Якщо в них така робота важлива для держави, то хай вони її роблять, виконують. Але якщо просто збираються раз в місяць, щоб за щось проголосувати, то хай йдуть, воюють, захищають державу.
Думаю, що повинні. Вони такі самі, як і любий громадянин. Так що, чого вони мають не воювати, я не знаю.
Не тільки наші діти.
Да, не тільки наші діти повинні, а вони не повинні гроші тільки мати, мільйони, а повинна бути справедливість, восторжествувати.
Да?
Да, повинні йти на фронт.
Наші сини воюють.
Ну, ми в це не віримо, що депутати наші підуть на фронт. Ми в це не віримо, вони дурять народ наш.
Порошенко. А він не депутат.
Чи потрібно, щоб депутати йшли на фронт воювати?
О, навіть мови нема. Чим всіх їх треба туди забрати? До єдиного. Їх, їхніх синків, всіх родичів їхніх, всіх.
Ну, хто готовий, той піде. Той, хто готовий, він самостійно піде. А депутати
Навряд чи вони туди полізуть.
вони навряд чи туди підуть самі.
Угу.
Ну, це показуха буде. Типу, ну, те, що вони підуть, просто деякі люди будуть думати, що ну, вони пішли, значить вони зараз не підуть, люди. Так що на фронт йдуть люди, котрі сильні характером, сильні волею і ті, хто готові до цього.
Угу.
А депутати не готові до цього.
Угу.
У них морального духу не вистачить для цього просто.
Вони, ну, це інші люди. Зовсім інші. Не такі сміливі. Ніхто не піде самостійно.
Навіть якщо підуть, вони будуть сидіти в тилу, ну факт остається фактом.
Да.
Наперед вони ніхто не підуть.
Тож на війні справжні сини України. Те ж саме і ті, хто йдуть навчатися у військові вузи після школи, зі служби, після поранень, тому подібне, це теж ну, це ті люди. А депутати вони ніколи не підуть.
Чи знаєте ви депутата з Вінниці, який пішов на війну?
На жаль, ні. Мусить бути тільки їхнє власне рішення.
Угу.
Змушувати їх чи наказувати їм, вважаю, недоречно.
Добре.
Законодавча робота – це дуже важлива робота. Тому якщо людина йде на фронт, то це, я ж кажу, мусить бути її власне рішення. Виключно. Ніякого примусу не повинно бути.
Я знаю депутата, в якого сини на фронті, двоє.
Хто?
Мазур Геннадій. Якщо він, по-моєму, він депутат.
Угу. Як ви думаєте, чи потрібно взагалі, щоб люди з такої знаті, з такої структури йшли на фронт і.
Обов'язково. Тому що війна скоріше закінчиться.
Угу.
Тому що війна – це трошки політика.
В смислі, що повинні? Напевно, якщо призивають, то зобов'язані.
Ну, я думаю, так вони б своїм прикладом показували іншим людям.